Цю думку, що ми от на цьому кожен день сидимо, ці питання в них варимося, ми знаємо, як це працює. Тому я з чіткою відповідальністю кажу цим бізнесам, що от ви, от там була компанія, вони кажуть, ми створили академію знань і хочемо її просувати саме, йдемо в TikTok, щоб просувати. Я говорю, да не йдіть з цим в TikTok, вас TikTok обмежуватиме всі ваші відео, якщо ви будете позиціонувати себе як академія. Вона, дивіться, має реєстрацію в Україні як ТОВка, а TikTok до лампочки, що це ТОВка, бо ТОВка – це просто ваша податкова логіка, як працює ваш бізнес. І він, ну, типу, дякую, маєте, то маєте. Покажіть ліцензію, сертифікат, який визнає вас як освітній заклад. <laughs> І потім ще й прикопається до того сертифікату, якщо він буде український і всяке таке. І от вам логіка, дивіться, якщо б люди не знали, оті всі, хто прослухали цей курс, не знали цього, вони пішли б, створили багато цікавого, як радять, контенту, да? Навіть маркетингово ефективного, може б навіть щось би вгадували по SEO, але як тільки вони захотіли це просунути, вони б нічого не просунули, вони були б заблоковані, і всі б такі, що це ризик для бізнесу, не мати експертизи і йти у великий напрямок, де буде задіяна група людей. Навіть якщо ви одній людині ставите задачу неправильно, то ви вже витрачаєте свій час, людини час і робите якусь дурню. І тому фахова експертиза, вона завжди потрібна.